Всім привіт, доброго дня. Прийшла пора мотоблочить. Ось для порівняння за цим мотоблоком покажу <laughs> оце чудо. Чудо техніки. Маленький З2. Так, що в нас тут? Не знаю, як він називається. Якийсь американець. Це я вам скажу. Йому вже оцьому мотокультиватору примерно років 20. Примерно років 20. Якась модель. Модель якась. Хто його знає, що воно за модель? Ну, він брався дуже давно. Це як пішли тільки оці культиватори. Я вам скажу. Років 20 у ньому не робилось нічого. Взагалі. Це мій дядько купляв його, як тільки придбав дачу і купив оцей мотокультиватор. Вже дядька немає, не знаю. Років 3. Щас його син займається. Ну таке воно маленьке, маленьке. Тут же, дивіться, мій палець, мій палець <laughs> і фреза. Ну це так. Ну доволі він смале капітально. Ось такий коротенький огляд на нього. Я таки шукав, щоб собі купити. Нема. Таких немає. Є такі мотокультиватори, тільки мотор із мотокоси. А тут, як написано, 3,5 коника. Хто його зна. Ну він такий бадьорий. Я це його взяв. Оцим я тільки що фрезерував у брата двоюрідного тут на дачі. А це в нього взяв отакого мініка, щоб отут хочеться мені. Дружина каже, отут під деревами. Отут під деревами треба подряпати.
Щось тут хоче посадити. Ну, отак, короче. Зараз будемо дряпати і все вам покажемо. Так що далі буде, не перемикайтесь. Все. Пройшов я трошки. Страшна техніка, я вам скажу. Такий уматненький він, маленький. Газулька поламала. До нього ще йдуть по. Тут дві секції. Тікай, псина. Дві секції. До нього ще йдуть ще по одній секції. Тобто три тут і три там, шість секцій. Ну, зараз будемо пробувати. Вогонь! Все. Управління просте, ручку нажав, пішов. Ну, це таке. Коло дерев, там такі клумба в кого є. Це таке. Красиво, смале. Веточки наклонив туди-сюди. Ну, культивирує. Я ж кажу, не граблями, з лопатою. І більш-менш сантиметрів 10 воно. Ну, у мене тут було перекопано. Звісно, таке воно. Примітивненьке. Почти як насадка на мотокосу. Ну так, пробачте мене, це мотор не з мотокоси. Я так кажеться, що мотор з мотокоси з цією насадкою здохне за час роботи. Це моя така думка. А так воно, дивіться, як воно работає класно. От бросить. Газулька поламала. Ось тормозочок такий маленький, дивіться. Квадратик. Ну я ж кажу, фрези, ну сантиметрів, ну скільки палець? 10, ну 12 сантиметрів. Ну я ж кажу, йому годів 20 оцьому мотокультиватору, і в ньому не робилось нічого абсолютно. І він доволі нормально зробив. Фрези сточені вже. Тут у дядька було участочок, ну, городу соток 8. І він постійно кожен день, два рази в год Культивірував. Собі і сусідки культивірував. Ну, звісно, це не культивація, але тим не менше, не лопатою і не граблями. Правильно? Правильно. Так що, отакі порівняння. Цей і той, що стоїть за вами. Там 9 коней і тут 3,5 пише. Як пише. Ну, по стандартну він якоби американець, не китаєць. Так що, друзі, всім пока. Кому сподобалось, щось робіть, а не сподобалось, не робіть. Все, пока-пока.